Друзі, привіт-привіт, це магазин Bike Market. Що, дивіться, ситуація наступна. Приїхали пофотографувати нову серію Shimano, яка приїхала. Діти там в клітці, бачите, граються. Нам дуже холодно, тому ми все пишемо з максимально одного кадру. Коротше, за монтаж, за звук, якщо що, без обід. Зараз ми швиденько вам покажемо по запчастинам щось. Сподіваюсь, це вийде доволі швидко, інформативно. Якщо що, знаєте, ви в будь-якому випадку можете нам написати в Instagram або під відео, ми вам допоможемо з якимись там технічними. Підібрати, коротше, все зібрати, все це можна у нас в магазині без проблем. Так, дивіться, коротше, ситуація яка? Що таке взагалі Shimano Cues? Shimano Cues – це нова група, яка має на меті замінити старі низькі групи в МТБ, типу Acera, Alivio і, здається, навіть Deore. В майбутньому також вони обіцяють Shimano, що випустять ще дуали, і ця група має також замінити собою такі групи, як типу Claris, Tiagra, Shimano, ну, Shimano, <laughs> зрозуміло, 105 і так далі. По шосе поки що подивимося, ось по МТБ все, що на сьогоднішній день приїхало. Поки що приїхали, на жаль, тільки шатуни під сингл системи, але в майбутньому також мають приїхати під double. По сумісності. Всі ці компоненти мають бути сумісні між собою, і на основі них можна зібрати такі трансмісії, як 1.9, 2.9, 1.10, 2.10 і, відповідно, 1.11 і 2.11. Те, що зараз у нас є, давайте ми зараз це покажемо. На сьогоднішній день можна, в принципі, зібрати такого формату, як 1.9 і 1.10. По 1.9 отакі от є шатуни. Вони йдуть під квадрат. Зірка у нас іде кльопана, стальна. Вона є нерозбірна, тобто ця система є нерозбірною. В теорії цю зірку можна використовувати під звичайну 11-швидкісну касету. Також в цих системах, якщо я правильно розумію, то можна використовувати, в принципі, будь-які шатуни, в яких встановлена зірка для 11-швидкісної системи. Далі, монети. Монет насправді в цій групі дуже багато, але все заключається в основному в тому, що є варіації з хомутами або як в більш високих групах типу U8000 під кріплення під айспек відразу під тормозну ручку. Також є варіації з оптичними дисплеями або без оптичного дисплею, тобто може бути така ж монета, але просто без оптичного дисплею. В цілому, скажу чесно, по монеті не дуже мені подобається, як воно клацає, якось воно так дешево виглядає, але знову-таки, ця вся група, вона має на меті, по-перше, спростити, удешевити і уніфікувати якесь виробництво і зробити, скажімо так, підбір і сумісність цих компонентів більш простою. Тому, ну, подивимося, в будь-якому випадку, якщо вам хочеться щось краще перемикання, є для цього група там U6000, U8000, там монети, як на мене, трішечки повеселіше. Далі. Далі це у нас іде задній перемикач на 9 швидкостей. У всіх цих перемикачів, в всіх цих групах вже є муфти, але, на жаль, тут немає блокування.
Плюсом йде широка лапа з великими роликами і сумісність з касетами. В даному випадку це перемикач U4000, він працює з касетами до 41-46 зубів. Це доволі великий діапазон, доволі класно. Також є попроще перемикач цієї серії на 9 швидкостей. Він працює, тут інша лапа, інші ролики, він працює з касетами до 36. Ну, коротше, такі от перемикачі, єдине, що вони такі тяжкенькі, трішки об'ємні, не знаю. Ну, наче виглядають непогано. Касета. Касета на 9. Тут вже використовуються і касети ланцюги Linkglide, тобто касета товща, ходити вона має зазвичай ніж касети набагато більше, типу в 2-3 рази, як вони обіцяють. Тому касети, відповідно, стали тяжкі. На 9 бюджетний сегмент він представлений таким пауком, скажімо там, фрезерований з тих же самих зірок. Ну, виглядає непогано. Ще одною особливістю можна помітити отакі от відразу дирки під закльопки. Це робиться, зараз покажу навіщо. Так як форм-фактор у цих касет він є однаковий, тобто вони є однакові по товщині. Ну, хто не знав, раніше, наприклад, у касеті на 9 у них іде відстань між зірочками більше, ніж у касет на 11. Зараз і на 9, на 10, на 11 у них абсолютно однакова відстань між зубців, тобто вони є абсолютно суміжні. І касета на 11 це просто фактично ця ж сама касета, але в неї на закльопках додавлені до паука ще додаткові зірки. І ще одним плюсом можна зразу помітити те, що тепер, щоб купувати ці змінні зірочки, не потрібно підбирати касету на 9, на 10 і що, тобто воно підходить як до 11, так і до 10, і до 11. Ну і, звичайно, ланцюги. Навіть на касеті на 9 буде працювати вся ця група, вона працює на основі на лінглайдовському ланцюгу або на будь-якому HG-шному ланцюгу на 11. Тобто ця трансмісія, вона буде працювати спокійно на якомусь алтегровському або 105-му ланцюгу, або SLX, або Dior, все, що на 11, будь-які ланцюги, вони тут спокійно працюють, і це є безумовно плюс. Так, з 1.9 закінчили, тепер у нас є таку групу, яку ми можемо зібрати, це 1.10. Тут же ми бачимо основна відмінність — це шатуни. Знову таки, ці шатуни ми можемо закинути сюди на 1.9. Якщо ми хочемо трішки зробити жорстче конструкцію і полегшити її, беремо ці шатуни, туди закидуємо, або там від U8000, що завгодно, коротше, можна його як хоч комбінувати. Шатуни тут з інтегрованою вісю, але основна відмінність від шатунів з інтегрованою вісю Shimano в те, що вал тепер перекочував на лівий шатун. Дуже схожа ця система на шатуни SRAM, і також є піджимна гайка. Тобто ми їх встановили. До речі, посадка також дуже схожа тепер на такий, як раніше, як в Окталінку. Коротше, гайки також сюди там дуже схожі, як Окталінк. Коротше, вал дуже схожий на окталінковський, фактично, ну, по своїй посадці. Оця вся штука дуже схожа на, як в SRAM вона виглядає.
Засунули і забрали люфт. Тут змінні зірки. Зірки кріпляться так же само, як на Діорі, з іншої сторони бонок. І зірка вже, на відміну від шатунів U4000, вона йде алюміній. Їх також можна міняти. Зірки поки що, шатуни приїхали в розмірі 30 і 32. Пізніше мають ще заїхати сороковки, 38. Ну, коротше, буде варіант, і знову-таки вони ще будуть системи Double, є під ці серії спеціальні передні перемикачі, тобто можна комбінувати, в принципі, як завгодно. По монетам тут вже, як я казав, є варіанти з оптичним дисплеєм і без оптичного дисплею, тобто ми можемо або дивитися, наскільки ми гонщики, як швидко їдемо, або коротше, тільки здогадуватись. Система Rapid Fire, тобто дозволяє нам скидувати швидко і там перемикати в іншу. Ну, коротше, монетки фактично вони, так як і будь-які сучасні монетки Shimano, мають всякі там фічі, типу швидкий скид, роботи в дві сторони. Тут нічого нового, знову таки кріпляться на хомути, на звичайні, нероз'ємні, ну, ніякі відкривні. От ще одна така класна штука. Зараз покажу посерйозні монетки. Отут от звичайний, коротше, доступ до тросика, до заміни тут виглядає так, як і раніше в усіх шимановських монетках. Якщо ми візьмемо монетку U8000, тобто це та сама, от, яка кріпиться на монтаж на гальмівну ручку, також вони є там на хомут, то їх монтаж уже під тросик виглядає ось так. Це така штука, вона просто так от відкривається. Ну, коротше, доволі футуристично. Наскільки воно буде практично, подивимося. Може, воно там або відпаде, або заб'ється брудом і ніфіга відкриватись не буде. Подивимося. В будь-якому випадку найдорожчі монетки в цій групі виглядає доволі непогано. Ну, типу так, футуристично. І ще, що нам сподобалось дуже, це монетка U8000 під дві швидкості. Вона доволі маленька, тобто всі ці монети, вони такі доволі здорові, ця монетка така маленька. І у неї, коротше, дуже прикольна фіча. Ти можеш або типу, зажав і відкинув, або є тут така штука. Ти її, коротше, перекручуєш якось так. І у неї інший режим роботи. Типа, або так клацаєш, або переключаєш, і вона, типу, як важель. Моно. Ну, коротше, штука класна, користуйтесь, рекомендую. В цій групі також є на 10 швидкостей задній перемикач D2, тобто вся ця штука, вона ще може бути електронна. Із того, що в Україні є, це просто задній перемикач. Не монети ніфіга поки що немає, тому перемикач є, в майбутньому заїдуть монети, це все можна ще поставити на електроніку. Це теж прикольно.
Має дві пружини, він такий, коротше, прям увесистий, здоровий. Коротше, за D2 поки що нічого не скажу, просто прийміть, як є, він є поки що. Типу, що там буде з ним далі, подивимось. Так, і що? Раз вже показав передні перемикачі. Вони вже приїхали. Коротше, ситуація наступна. В принципі, на double систему ви вже можете зібрати зараз, тому що перемикачі є. Вони є трьох, в принципі, розмірів. Тут у нас представлені тільки U4000, U6000 і U8000 не було сенсу сюди привозити, бо вони, в принципі, ті ж самі. Основна їх відмінність – це кріплення. Або Direct пряма на раму, або нижній хомут, або хомут верхній. Тобто, ну, логіка логічна, коротше. От, враховуючи, що все це працює на 11-швидкісних ланцюгах, ви можете фактично взяти просто будь-які 11-швидкісні ланцюги, там, умовно, від SLX, від Deore, і на цьому всьому зібрати собі double-систему. Те ж саме ви можете, якщо у вас вже є 11-швидкісна система, ви можете просто на основі тих шатунів або просто вкинути в свої старі шатуни зірку під 11 або під будь-який Narrow Wide і зібрати собі цю трансмісію. По цінам доволі демократично. От така трансмісія, отак от з монеткою і за таким от перемикачем 1.9, тобто шатуни, монета, задній перемикач і касета на 9, зараз коштує в районі 220-230 доларів. Якщо закинути туди більш дорогі шатуни, плюс там карету поміняти, ну це шатуни плюс 25 доларів сюди, тобто десь 250 буде, ну плюс карета. Коротше, в принципі, зібрати повністю нову трансмісію 1.9, це якраз виходить в районі 250 доларів, це недорого. Якщо варіант 1.10 дивитися, знову таки, ви можете різну там монету собі комбінувати, але різниця в ціні не дуже велика. Це буде в районі 250 доларів, тобто це, в принципі, теж недорого. Якщо дивитися саму топову 11-швидкісну трансмісію, поки що точно я по цінам сказати не можу, тому що, знову таки, не приїхали поки що задні перемикачі. Нема повністю, коротше, всього асортименту. Я сподіваюся, що він ближче до Нового року вже заїде, але це в районі 300-350 доларів буде, і у вас буде, в принципі, новенька топова трансмісія. По відгукам, поки що те, що ми знаємо, як люди казали, ну, типу, непогано перемикає, наче є якісь ривки в перемиканні, не саме плавне перемикання, але це, в принципі, зрозуміло, тому що тут більш грубіша касета, тобто вона розрахована, Linkglide він більше розрахований, напевно, на надійність і на срок, на термін служби, ніж на якесь суперплавне перемикання. Я думаю, що в майбутньому вони навіть і з цим попрацюють, але поки що так. Саме головне, що ці касети мають ходити наче трішечки довше. Коротше, максимально холодно. Оце все, що є, воно все є в асортименті. Дзвоніть, замовляйте, не забувайте, що це магазин Bike Market. Тут я вам на руці прям розміщаю промокод для вас. Промокод буде діяти на знижку на все залізо Shimano. Також не забувайте, що якщо у вас є якісь проблеми з Технічними питаннями, ви не знаєте, як це скомбінувати сумісність, ви можете написати нам або сюди, або в Instagram. Ми його ведемо активно, з радістю вам допоможемо. Посилання на всі запчастини, звісно, є під відео, там ціни і наявність завжди актуальна. Технічна сумісність також, напевно, отут, десь отут вивожу табличку, також можете подивитися. Також там є все на сайті, це не є проблема. Логіка, в принципі, зрозуміла. Діти продовжують в клітці грати, коротше, в якийсь футбол. Гоп, гол. Що, вам гарного дня, дякую за увагу і на все добре.